Ну, але ж давайте відкриємо з вами другий розділ Дій святих апостолів з першого віршу. Хто має Біблії, будь ласка, а хто не має, то ми можемо викинути ось саме зображення на екран. Я читаю з першого віршу. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Хто? Апостоли і послідовники Ісуса Христа. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптом зірвалася, і переповнили весь той дім, де сиділи вони. У вас як сиділи? У мене сиділи. Де знаходилися? Ну, де сиділи вони? І з'явилися їм язики, поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін, тобто шум російською, да, гомін, шум, зчинився, зібралися безліч народу, та й диву, та й диву дивилися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляють їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі вони, що говорять, як же кожен із них чує свою власну мову, що ми в ній народилися? І тут перераховуються парфяни, мідян, месопотамці, каппадокійці і всі інші. Ось відбулася така подія, це історія. Відбулася вона в Єрусалимі майже дві тисячі років тому назад. Але ж вона не тільки стала пам'ятною, а це жива історія, тому що вона передається із покоління в покоління. І от коли ви чуєте, особливо звертаюсь до тих, хто може вперше на служінні, коли ви чуєте, що є якісь п'ятидесятники, є якісь п'ятдесятники, то ви знаєте, що п'ятидесятники – це ті люди, які по-особливому шанують, по-особливому поважають День П'ятидесятниці. День, який сьогодні ми із вами про, про нього і прочитали. Але ж історія, вона глибше саме свідчить про ось саме цей день.
Ви знаєте, що дуже важливо знати історію, але ж дуже важливо, щоб ця історія була практикою, нашим практичним життям, правда? Тому що <clears throat> якщо історія нас нічого не вчить, то ну, ця історія не цікава. Історія повинна нас чогось навчити. І ось в цей самий день я можу навіть коротко нагадати, це книга Левитів із двадцять третього розділу, шістнадцятий вірш. Книга Левитів, це із п'ятикнижжя Мойсея. Я зачитаю такі слова, шістнадцятий вірш. «А до першого дня по сьомім тижні відлічите п'ятдесят днів та й принесете хлібну нову жертву для Господа. З ваших осель принесете два хлібних колихання». Два хлібних колихання. Ну, розумієте, коли ми з вами читаємо українською мовою, ми не завжди можемо зрозуміти, про що це, що це за хлібні колихання. Я поясню потім, але ж е, ось тут якраз е, теж десь, мабуть, за три тисячі до саме подій, які відбувалися в Єрусалимі. І ось слухайте далі. З ваших осель принесете два хлібні колихання, дві десяті ефи пшеничної муки будуть вони, будуть спечені, квашені первоплоди для Господа. Перше, аніж відбувалися факти, які ми з вами читаємо в дії святих апостолів, Бог вирішив проговорити про ці факти образами і е, такими, як би сказати, ну, подіями, які б могли б дати повну характеристику того, що має відбутися в перспективі, в майбутньому. Е, слово «пророк» або «пророцтво», воно означає не тільки той, хто говорить, не тільки той, хто звіщає устами, а пророк може сповіщати іще якимись певними подіями або навіть якимись драмами. І ось п'ятдесятий день. Що це було для Ізраїля? В цей день, п'ятдесятий день, ізраїльський народ від Пасхи, п'ятдесят днів від Пасхи, від того, як вони святкували день виходу із Єгипту, Бог сказав: відлікуйте п'ятдесят днів і прийдіть до мене в Єрусалим, і кожен із вас нехай візьме два снопи і принесе перед священника в храм. А священник візьме оці два снопи і буде потрясати переді мною. Тобто трясти переді мною.
І оцей п'ятдесятий день, це означає, що ви посвячуєте всі ваші первоплоди, те, що у вас вперше народилося або явилося на полях ваших, ви посвячуєте його мені. Посвячуєте його мені. Що це означає? Ви розумієте, коли перекласти нашою мовою, зрозумілою нам, доступною нам, то це означає те, що у мене появилося, чи у домі моєму, чи на полі моєму, чи у хліві моєму, чи в стілях моїх, це все перше повинно посвячуватися Господу. Воно Господнє, воно не моє. Так Господь вирішив для ізраїльського народу. Чому саме треба було ось зробити такі речі перед лицем Господа? Суть в тому, що Бог казав, якщо ви посвятите перший плід і те, що у вас перше, то це означає, що буде благословенне і послідуюче. Він хотів сказати, що мені не треба останнього, що ви маєте. Знаєте, ми, як народ, ми, як люди, ми досить любимо і поважаємо себе. І все те, що нам не потрібне, у нас є із вами е, там десь, не знаю, смітникове відро. Пригадуєте, да? От ви маєте смітникове відро. І те, що вам не потрібне, ви можете його покласти туди. Так буває і з хлібом, коли він черствий. Моя дружина його не викидає у смітникове відро. Вона відкриває вікно, черствий хліб, ну, зацвівший вже, як, і відкриває і викидає в вікно. Я добре? Не, не. Ну, я зараз докажу. А знаєте, чому саме? Злітається багато голубів і поїдають, де? Тобто воно не пропадає. Ну, часом ворони прилітають та лякають голубів, розганяють їх, але ж вона їх відшугує, дивлюсь, через вікно шугає тих воронів, щоб вони не забрали хліб у голубів. І вони так привикають до цього, що навіть на вікна до нас прилітають і там починають вже прямо по цьому бігати, по, по вікнах і нагадувати про те, що вони є. То я цим хочу сказати нам усім. Знаєте, ми, якби люди за характером, за спорченою нашою природою, все, що нам не потрібне, ми кладемо його в потрібні місця або в непотрібні місця.
А для того, щоб ми із вами зрозуміли психологію Бога і благословення євреїв або ізраїльського народу, що і там ми часто їм ставимо приклад, чому вони багаті, ми заздримо їм і так далі. На протязі трьох тисяч років, більше ніж трьох тисяч років, Бог їх вчив все, що вони мають, то перше і саме краще, і саме надійніше віддавати Богу. І тоді, коли вони навчаться цього, то те все, що вони будуть мати впослідстві, вони будуть мати його благословення. Ви розумієте? Ось чому саме ми із вами сьогодні заздримо цим людям. Я думаю, що е, написано, коли батьки будуть шанувати Господа, то Він буде благословляти рід їхній до тисячного коліна. І деякі мені закидають і кажуть, ну, ми ж бачимо, євреї сьогодні, ну, як би сказати, не особливо чемні до, по відношенню до інших народів. Я кажу, ну, може, це і не їхня заслуга, що вони сьогодні мають, але ж вони мають одне, вони мають обіцянку, що вони будуть отримувати благословення до тисячного роду. Десь там, в тисячному роді, хтось приніс первоплоди, розумієте? Хтось приніс первоплоди перед лице Господа і потрясав цими первоплодами, а вони, може, навіть і не знають цього в своїй історії. Но Боже благословіння, Божа благість, Божа любов працює і навіть на тих, які, може, цього і не знають. Ви зрозуміли суть, так? От ми сьогодні із вами, як церква, ми можемо працювати на наші послідуючі покоління. Ми можемо працювати на благословіння наших внуків, наших правнуків, якщо ми будемо потрясати із вами перед Господом. Це те, це історія. Але що, в що вилилася ця історія? Ця історія вилилася в тому, що Бог показав через ось ці приклади, що прийде той час або той день історії людства, коли Він ось потрясе небо і потрясе землю, і явиться в силі Святого Духа. І ось це явлення буде в першу чергу в Єрусалимі. Ніде інде, а в Єрусалимі. Сергію, ти щось обходиш мене, і я так починаю думати, а що таке? Сереж, ти гарно сиди, добре, будь чемний. І не ходи, не гуляй по, по цьому, по території, добре? Ну все, домовились, заключили парі з тобою.
І хочу далі продовжити перед тим, що коли ми із вами сьогодні дивимося в дії святих апостолів, то там сталася надзвичайна подія. Яка подія? Подія то, що ось прообрази, які тисячу років перед тим святкували Ізраїль, він нарешті стався реальністю. Там е, Юр, Юр, е, Іван, дивися, там щось йому впаде в рот, хай він не спить, добре? Ну, твій сусід. А то він аж рота розкрив, так гарно спить. Я не знаю, може він втомився, ну хай, нехай він цього, <clears throat> ну, декілька хвилин. Я буду так дивитися по залу, хто буде дрімати, я буду прямо нагадувати, добре, що ви не дрімали. Бо це дуже важливий день для вас, а ви його проспите. Слухайте, а мені не хочеться, щоб ви його проспали. Так що хай вас Бог благословить. Вань, ти вже не дрімаєш, ні? Ну, слава Богу. І ми сьогодні із вами є, ну, як би сказати, послідовники того великого дійства, яке сталося в день П'ятидесятниці. Того великого дійства. Чим воно знаменне для мене особисто, для вас особисто? Цей день знаменний тим, що Бог Духом Своїм, тобто Бог є Дух, Він хоче бути присутнім в моєму і в вашому житті. Яким чином? Апостол Павло пояснює це так, що ось це тіло, яке ми з вами маємо, воно раніше служило блудові. Ну, деякі можуть подумати, блуду – це тільки займатися, ну, як би сказати, непотребством, я не можу називати його іншим словом. А каже, а нині, коли Дух Святий зійшов у ваше серце, то це являється уже храмом для самого Господа. Таким чином, ми із вами, давайте дуже на хвилинку, на секунду навіть задумаємося, дуже маємо великий пріоритет. Пріоритет в тому, що цей храм або це тіло, яке раніше служило блудним, непотрібним ділам, Бог його звершив і реставрував, реорганізував. І Він зробив його храмом Духа Святого. Ну, ви скажете, а що це для мене? Яка роль, а яка, або яке значення для мене? Скажу вам <clears throat> декілька істин, які, я думаю, зацікавлять або за вас, ну, заінтригують вас саме в цьому. Ну, по-перше, знаєте, коли ми із вами говоримо про те, що ми починаємо дружити із самим Богом, давайте ми поміркуємо з вами на хвилинку, на секунду, задумайтесь над тим. Ви починаєте дружити з тим, хто сотворив Вселенну.
Ну от подумайте, той, який сотворив вселену, який сотворив небо і землю, який ці зорі сотворив, оце сонце пекуче і так далі, він, він стає вашим приятелем. І більше того, він стає вашим батьком. Це мене, коли я ось привожу на пам'ять ось це, що для мене особисто являється хрещення Духом Святим, це для мене стає дуже важливим, важливою подією мого життя. І це сталося в сімдесят третьому році, як нагадала мені дружина. Третє, друге. Перше, я дружу, а друге, ви знаєте, для мене особисто, я думаю, і для вас теж, як для християн і віруючих, це є дуже важливим знати, що ви і я, ми маємо велику надію. І в чому ця надія? Надія в тому, що не дивлячись на це, що оця храмина, оце тіло, воно зруйнується, але ж я маю на небі, я маю з Господом нове тіло, яке ніколи, ніколи не зруйнується. Це дуже важлива перспектива. Знаєте, нас в свій час, мене особисто, я думаю, що і є деякі, деякі з вас, які жили за часів Радянського Союзу, ви дивіться, як можуть захопити ідеї. От кормили комунізмом. Ви пригадуєте, так? Світлим майбутнім. І ще іноді зараз кормять. І ви знаєте, як люди глибоко повірили, навіть створилася така потужня ка пе ес ес, яка і сьогодні не може ніяк вмерти. Там її очолюють і в Росії, і в Ukraine, вже в Ukraine ніби й заборонили, я не знаю. Заборонили, да? І дивіться, на сьогоднішній день люди, вони хочуть мати перспективу, вони хочуть мати надію, вони живуть надією. І коли мене, до прикладу, я ще не був віруючим, але ж мене викликали в школу, і я з деякими вчителями дискутував, кажу, що, ну, до прикладу, ну, ви розказуєте про якісь перспективи. Я б хотів би для себе особисто мав, мати перспективу, ну, але ж ви мені не даєте цієї перспективи. Ну, як ми не даємо? Твоя перспектива в твоїх дітях, в твоїх внуках і так далі. Ну, кажу, це в моїх дітях і внуках, а моя де? Ну, де моя особиста перспектива? Ну, в моїх дітях і в моїх внуках. Ну, я ж не буду бачити тої перспективи, яка буде в моїх дітях і в моїх внуках. Я радий, що в моїх дітях і в моїх внуках буде якась певна перспектива. Кажу, але ж ви подумайте над тим, Я задавав таке питання, я не знаю, чому саме в мене так виходило воно. Кажу, подумайте над тим, а от є люди, які не мають ні дітей, ні внуків, яка в них перспектива? Ви тільки даєте для тих, які мають онуків, які мають дітей, а ті, які не мають ні внуків, ні дітей, які в них перспективи? Ну, стоять, дивляться. Добре, кажу, а якщо іще один момент, а якщо ці діти і внуки беруть і відправляють своїх батьків десь в, ді... в будинки притулків, або іще беруть, побивають їх, або іще, ну, як би сказати, ну, прямо якимсь чином ігнорують їх і так далі. Яка у цих батьків перспектива? Кажу, ви говорите про перспективу, але ж яку перспективу даєте цим людям? От ваші діти несподівано виростуть і стануть п'яницями. Яка в них перспектива? Ну, тоді не було іще наркоманів. П'яницями. Яка в них перспектива? Ви знаєте, люди замовкали. Я не був ще віруючим, але що так якось змагався. Я думаю, що Бог бачив це і мене покликав. І хочу вам сказати, дорогі мої друзі, ну коли ми дивимося в Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже, у нас велика перспектива. Слава Богу. Ви знаєте, саме велика перспектива те, що рано чи пізно нам прийдеться з вами розстатися із цією землею, і вже не в дітях наших, і не в внуках наших перспективах, а у нас особисто. Це чудово. І ось коли людина отримує Духа Святого, це як апостол Павло, я хотів би ну, вам зачитати і буду закінчувати на цьому, тому що я розумію, що час неумолимий і вам хочеться вже обідати, чи не знаю, обідати. Восьмий розділ, ось що він каже. Ви знаєте, <clears throat> я прямо захоплююся апостолом Павлом, в тому сенсі, що для нього стільки, ну, чудних речей Бог відкриває і відкрив, які він і нам передав. Каже, і ті, що, це восьмий розділ буде із восьмого віршу, і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Ну, я не маю на увазі за цим тілом. А є у нашому тілі іще от поняття таке, як наш характер і наша невідроджена природа. І ось що він каже далі. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч Тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, послухайте уважно, це дуже серйозна заява. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через Святого Духа, що живе в вас. Чуєте? Ось така перспектива християнина. Знаєте, що б сьогодні люди не робили, куди б вони не літали, які б вони б, ну, якби, можливості не мали на цій землі, але такої можливості ніхто ні за які кошти, мільярди, трильйони не купить. Ніхто. Це дає тільки один Господь. І знаєте, Він дає не тому, що ми такі добрі, а тому, що ми віруємо в Нього. Бо деякі можуть упрекнути мене або вас, сказати, ну ти подивись на себе, який ти. Питання не тому, що подивись на мене, який я. Питання в тому, дорогі мої друзі, чи я вірю у мого Господа і в цю перспективу, чи я її відкидаю. І ті, які увірували, Бог, далі от послухайте. Тому то, браття, ми не боржники нашої плоті або тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живемо за тілом, то маємо вмерти. А коли духом умертвляємо тілесні вчинки, то будемо жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Суть цієї перспективи не в тому, що ми із вами, дорогі мої друзі, будемо мати, ну як, ну я так раніше розумів, ангельські, ну як би сказати, ангельську природу. Е, більше, ніж ангельська природа. Більше, ніж ангельська природа. Ангельська природа – це природа творіння. Вони сотворені. Ангели сотворені Богом. А от Христову природу, нашого Господа природу, це означає божественну природу. Ми будемо мати з вами і маємо її, і носимо в собі божественну природу. Що це означає? Це означає, що я можу з відвагою Бога назвати своїм Отцем. З відвагою Бога назвати своїм Отцем. Як би, дорогі друзі, хтось би не старався, от, до прикладу, є такий, я приводжу приклад і завершую. Е, коли приходить до мене сусід, сусід, ну він чоловік, і я чоловік, правда? Але ж цей сусід ніколи не може сказати на мене батьку чи тату. Знаєте, по якій причині? Бо я не родив його. Я не родив його.
Він може бути прийомним батьком. Але ж істинний правдивий батько – це той, який народив своє дитя. І ось, що Бог вчинив або робить у моєму і вашому житті. Він народжує мене своїм словом і духом, який ми сьогодні кричимо, молимося, вопіємо і кажемо: Авва, Авва, Отець мій, Алілуя. Ось така перспектива. І перед тим, як ми будемо вже звершувати ламання, ця перспектива підтверджена, знаєте чим? Не чим-небудь. Знаєте, запорукою цієї перспективи є смерть нашого Господа Ісуса Христа. Запорукою цієї перспективи. Бог довів, каже, довів свою любов або доводить свою любов не тому, що Він дав мені залог якийсь там десять гривнів, двадцять гривнів. Коли я приходжу в магазин і беру якусь певну річ, Діма знає, він теж отут е, в цьому розбирається, коли хочуть взяти якусь певну річ і на сьогоднішній день замовляє, то продавець каже, давай залог, давай залог. І я вже, знаєте, даю залог. Ну, дивлюся по своїх можливостях. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. Тобто, то неповна ціна. Але ж це означає, що я вже цю річ що? Викупив. Це означає, що це вже річ моя, бо я вже що зробив? Залог зробив. І коли вже хтось інший приходить, і він дає повну ціну ось цьому залогу, то ця річ вже не продається. Знаєте чому саме? Тому що є залог. Є залог. І вже оцей залог, він свідчить про те, що ця річ продана. Таким чином, Дух Святий стався нашим із вами залогом. Може б і диявол іншу ціну міг би поставити нам, правда? Но Дух Святий сказав, що ось те, що в мені і в вас, це є запорука того, що вже заплачено за мене і за вас. Алілуя!